Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, ми в ефірі Radio U A Chicago, і біля нас, ось, точніше, в нас в студії мужчина, який зараз буде з нами розмовляти. Його звати Балака Ігор. Ігор, якщо можна, трішечки до себе вас попрошу підсунутися. Ось, ось так, о, о, супер. Ви сидите прекрасно. Мужчина, якого ми тепер анонсували, ми казали дуже багато його регалій, що це і волонтер, і бізнесмен. Хотілося б додати тільки, як в месниках, мільярдер, філантроп і просто залізна людина. Балака Ігор, я вас вітаю.
Доброго дня. Знаєте, що не видумає людина, тільки щоб не працювати за фахом.
<laughs> Добре, а хто ви за фахом, якщо не секрет?
А, менеджер, економіст. Свого часу я закінчив магістратуру держуправління, відповідно, фахівець з нерухомості, я віце-президент Асоціації фахівців нерухомості України. Але в Харкові ситуація з нерухомістю може не так, я сам з Харкова, і не, не в такому рожевому світлі зараз, тому що, до речі, я вас вітаю з міста Героя Харкова, тому що це дійсно місто, яке є зараз донором безпеки і форпостом оборони України.
О, дякуємо вам.
Якщо впаде Харків, то як мінімум схід України буде для нас загублений.
То ви приїхали зараз з України, ви волонтер.
Так, так.
Розкажіть тоді, з якою метою, я так розумію, з волонтерською метою ви приїхали до США?
Так, звичайно. Знаєте, будь-який волонтер – це як професійний жебрак. Він ходить і щось від когось а, щось просить, щось вимагає, де шантажує, чогось щось робить. І, відповідно, я дуже вдячний нашим партнерам, партнерам Чикаго, це Умана Іллінойс, тому що завдяки їм біля більше двадцяти тільки харківських шпиталів були обладнані різноманітними інструментами, апаратурою і розхідниками. Я не можу не сказати Олена Гордон, Алекс Гордон, Оля, Віола Гілман, Юрій Серембицький, багато людей, які допомагають. Я хочу сказати, що завдяки ю ес Ambulance for Ukraine тільки в цьому році було доставлено тільки в Харків шість швидких, а там вже ю ес Ambulance for Ukraine біля ста машин дали. І Homes for Ukraine – це наші друзі з Детройту, Євген Епштейн, Люба Іофе.
Ого.
Багато людей там працюють, які допомагають і допомагають нам. Тому, а, знаєте, кожного разу з такою здоровенною торбиною <laughs> я відправляюся якихось сувенірів і, і повертаюся з машинами, з обладнанням, з допомогою нашим хлопцям, тому що
А ну я якраз виведу зараз на екран фотографію, де ви якраз з машиною швидкої допомоги тут є. Тому так, а скажіть, будь ласка, якраз яка направленість вашої волонтерської діяльності?
Чотири направлення, чотири основних напрямка. Перший напрямок – це допомога нашим військовим, тому що якщо не буде наших військових, якщо не буде допомоги, то не буде України. Це я вам хочу сказати точно. Ці людожери, вони приходять не для того, щоб нашу землю якось завоювати, тому просто знищити усіх.
Щоб знищити.
А в мене було не так давно інтерв'ю з начальником Національної академії Національної гвардії України, полковником Луньовим, і він колись сказав таку фразу, що тепер вся Україна бандерівці, а завзяті самі бандерівці живуть в Харкові. Чому? Тому що коли приходять на твою землю, в Харкові перші бої почалися з сьомої ранку на окружній дорозі. І кожного дня зараз місто обстрілюють, місто і Харківська область зазнає десь біля п'ятдесяти-сімдесяти кабів кожного дня. Більше сімдесят тисяч будівель в Харківській області зруйновані, сорок тисяч зруйновано житлових будівель, і в Харкові зруйновано більше п'яти тисяч будинків від п'яти поверхів і вище. І тому направленість, яка є, це допомога нашим героїчним медикам, тому що ми розуміємо, що при таких масштабах руйнувань дуже багато і летальних випадків, а ще більше поранених.
О Боже.
І вони дійсно, я бачив, як вони оперують, вибігаючи в коридор, коли там щось прилітає, і потім повертаються в операційні. Це допомога в розмінуванні, тому що а, Вашингтон Пост не так давно видала статтю, що для того, щоб розмінувати повністю Україну, потрібно сімсот п'ятдесят сім років. Halo Trust, американська компанія, в них виступала консультантом. Хочу сказати, що, мабуть, вони помиляються, розмінування йде, але для, є таке залізне правило війни. Один місяць війни буде дорівнювати одному року розмінування, як мінімум. Велика війна, війна вже в нас йде одинадцять років, так, а велика війна в нас йде, ну, практично вже три роки. І ми можемо сказати, що мінімум тридцять-сорок років дуже насичено прийдеться розмінувати територію. Харківська область вважається одною з найзабрудніших мінно, ну, вибухово-небезпечними предметами у світі, тому що тридцять сім відсотків території вважаються мінно забрудненими. Це територія бойових дій, де окуповані території, і навіть зараз не можна просто пойти до лісу, тому що багато ці потвори після себе залишали і мін-пасток, і всього іншого. Тому е, напрямок розмінування – це обов'язково, це допомога нашим дітям героїв.
захисникам, родинам захисників, які віддали головне, що в них є, це своє життя. І наш ротарі-клуб, Роберт Мкртчян започаткував цю ініціативу, біля тисячі тільки харківських у нас підшефних в місті, і ми розуміємо, ну, в області, і ми розуміємо, що їх більше і більше, і вся ця ініціатива становиться більш такою загальною. Ну і е, це е, напрямки, які йдуть на відновлення Харківщини. Оці напрямки є, але основне і, мабуть, головне – це допомога нашим хлопцям та дівчатам, які втримують героїчно цю навалу, цих потвор, і ми робимо все, щоб забезпечити їх машинами, дронами, тим, що їм потрібно, і, відповідно, теж ходимо і не просто просимо, чи там вимагаємо, а умоляємо не забувати про Україну, що там йде жорстка війна. По е, нашим даним Генштаба півтори тисячі шістсот в них втрати є. Втрати України не розголошуються, але хочу сказати, вони теж не маленькі. І тому хлопці практично своїми тілами і дівчата стримують цю потвору.
А скажіть, ну от ваша робота як волонтера, ну це насправді титанічна робота. Це робота, де потрібно проявляти наполегливість, впертість, тиснути, дотискати. І плюс, плюс Росія запускає шалену ІПСО-кампанію із дискредитації волонтерів, що ой, крадуть, ой, там то, ой, там що. І як?
Іван, навіть є така фраза, ну що, на волонтерів чи ні? Тобто чомусь вважається, що волонтер, який приходить, він себе не повинен забувати. Можу сказати, що є, безумовно, такі випадки, і навіть саме волонтерська спільнота з цим а, намагається боротися, але хочу сказати, вигоряють всі. Вигоряють хлопці на, на фронті, вигоряють волонтери, тому що є навіть такий термін «волонтерська жорсткість». Я колись написав пост про це, там декілька тисяч лайків, сотні коментарів, тому що ну, волонтери вже, коли це люди, які приходять, і їм від вас нічого, крім спасибі, там дякую, нічого не потрібно. Але багато людей ще, крім того, розглядають волонтера як лоха, якому можна щось сказати, можна в нього щось попросити. У мене були такі випадки, коли...
Ну, ну розкажіть, що, що саме?
Або були такі випадки, коли там казали, ти повинен зробити теж, теж, теж. Я кажу, чому я повинен робити? В тебе є робота, в тебе є гроші, в тебе є можливості. А, так ти що, не волонтер? Тобто волонтер той, хто йде і допомагає безкорисно іншим, хто потребує цієї допомоги. Але, вибачте, будь ласка, є така фраза, не путати доброту з лоховством, от багато людей а, це путають. У мене був колись такий момент, коли, а, знаєте, є такий жарт, а, Забрали а, мого там чоловіка, сина, допоможіть, будь ласка, волонтери, до кого звернутися. Зверніться до тих, кому ви допомагали донатити.
О.
І якщо ви комусь допомагали, вам теж допоможуть. Була а, така дівчина, Яна Червона, е, її звали. Вона була довгий час волонтеркою, загинула в двадцятому році, а, пішла, а, коли ще там було АТО. І, відповідно, <clears throat> ми стояли з нею біля супермаркету, в нього, в неї була скринька, були розгорнуті прапори, підійшла якась тітонька і почала, почала казати, там, моєму сину потрібна якась допомога, допоможіть там все. Вона каже, а що ви зробили для свого сина? Ви обдзвонили всіх своїх знайомих? Ви сказали їм, що залежить життя вашого сина? Ви попросили зробити? На що була фраза, так ви ж волонтер, чому ви не хочете мені допомогти? Кожен з нас, українців, зараз є волонтером. Тому що якщо ти не волонтериш, якщо ти не допомагаєш, ну, є дві задачі. В великій Україні це точно, в ком'юніті за кордоном може теж так, якщо ти відчуваєш зв'язок зі своєю батьківщиною. Чи ти воюєш і захищаєш, чи ти допомагаєш армії, Силам оборони України. Відома українська волонтерка Ірина Вовк, вона дуже багато допомагає, більше п'ятдесяти автівок доставила. До речі, ми познайомились в самому початку війни, коли я вивозив родини наших офіцерів до Львову, а мене вже чекало двісті бронежилетів, які вона віддала, і, відповідно, почесне слово, вона мене не знала. Зараз ми дуже сильно дружимо. Вона сказала тільки, завезіть там, будь ласка, на один підрозділ дев'яносто п'ять, так? І коли ми їхали до Харкова зі Львова з цими бронежилетами, там чотири машини у нас було, там були і ШВЛ, і там ще щось. Ми були єдині, хто їхали до Харкова, а чотири полоси там на, на той момент, це був о, лютий дві тисячі двадцять другого року, їхали на зворотньому шляху.
З Харкова.
І от вона сказала, що зараз, Ірина Вовк сказала таку фразу, що зараз ми більше довіряємо і віримо Збройним силам України, ніж всім святим разом взятих. Вона дуже набожна людина, але це дійсно так. Ми всі повинні знати одне. Якщо можемо, будемо допомагати нашим е- хлопцям. Знаєте, в мене є два журналістських проекти. Один проект – це пов'язаний з е- розмовами про військову Україну і прифронтовий Харків. Там виступають волонтери, е- наші захисники від солдата і до генералів, представники влади, представники там шоу-біза в минулому, там Сергій Жадан, інші там все. А другий проєкт в мене, я часто виїжджаю на Донбас і спілкуюсь з полоненими орками.
Угу.
Причому це прифронтова територія, ми там скоро його будемо випускати. До речі, користуючись моментом, проект «Побалакаємо», якщо хтось підпишеться на Ютубі, в Телеграм-каналі, будь ласка, там якраз там побалакаємо.
Це на Ютубі? Побалакаємо,
Ну, ще раз кажу, це більше не прізвище, це діагноз, так? І, відповідно, ти коли спілкуєшся з ними, ти розумієш, яка це гидота і навала на нас йде. Тому що коли вони йдуть вбивати за гроші, вони сидять всі в більшості нещасні, розповідають, як борги їх заставили йти там воювати. Але в голові не вкладається, що він бере автомат для того, щоб вбивати когось, для того, щоб просто дістати якісь там гроші, які там є.
щоб кредит закрити.
Кредити, більшість з них. Я хочу сказати, що ти дивишся і розумієш, ідейних я зустрічав тільки два чи три, дві чи три людини. Всі інші в більшості своєї йдуть за гроші. Причому хтось е, штурмовиків беруть з е, зон, і практично там вже не залишилось в них там людей для того, щоб створювати такі умови, які є. До речі, і е, коли ти з ними спілкуєшся, ти можеш відібравати, було декілька людей, які після того, як були полонені, вони пішли воювати в Руський добровольчий корпус.
О,
Тобто вони дивилися, вони спілкувалися і вони бачили, що, що, що відбувається. Знаєте, таке враження, ніби я про, про, прочитав Стругацького, коли там ці вежі були, які затуманюють мізки, їм нема ніякого вибачення, але є ті люди, які кажуть, ми зрозуміли і готові а, захищати свободу і свою, і інших. Але бувають такі випадки, про це можна сказати, наприклад, не так давно а, там розкололи одного виродка, він вбив вісімдесят дві людини.
Боже.
Сім жінок, вісім дітей, гвалтували всіх перед цим, совали пляшки, вбивали на глазах, жінку шістдесят чотири роки чотири рази пускали по кругу. І коли ти спілкуєшся, навіть вони там сидять же в підвалі, там спілкуються друг з другом, ще раз кажу, можу про це казати вже, тому що був витік інформації, ця людина, ця потвора в Генпрокуратурі, вона там йде. І ти розумієш, коли ти його питаєш, навіщо ти там зробив, навіщо ти прийшов в Україну? Він каже, захищати російський світ. А ти вбивав цих людей в Авдіївці, в Ласточкіна, ще в якихось місцях. Ти вбивав тих ждунів, які чекали тебе. Ти приходив і просто їх гвалтував і вбивав. І коли ти дивишся на всі ці порожні очі, коли ти дивишся на них, ти розумієш, в них нема нічого, тільки бажання одно – знищувати, гвалтувати, грабувати і насолоджуватися таким життям. Це дійсно не люди.
У мене колись було інтерв'ю з Сергієм Лойко, це дуже відомий журналіст, він росіянин, русський за походженням, росіянином не можу його назвати, але він був одним з тих, хто був в Донецькому аеропорту. І він а, вигадав терміни орки і кіборги, відповідно про наших і цих потвор, і назвав Путіна обіз'яною з гранатою. Тобто він людина така дуже, дуже свідома і проукраїнська налаштована. В шістдесят дев'ять років він під Києвом, під Бучею взяв автомат і пішов захищати. В нього є багато проєктів, таких, які там налаштовані. Але навіть він каже, що в нас є тільки два вибори. Чи перемогти, і потрібно йти до кінця, чи вони прийдуть і захлеснуть всю Україну. Вони не зупиняться на Харкові, вони не зупиняться на Полтаві, на Києві. Вони будуть йти рівно стільки, скільки їм дозволять. І ще раз кажу, тому після того, як ти бачиш ці порожні очі, ти розумієш, що їх якось потрібно допускати, зупиняти. І це єдине, що там можна зробити. Знаєте, колись, коли там, ну, я багато з хлопцями спілкуюся і сказав, що потрібно в армію, один з командирів сказав: послухай, з тебе буде хіровий солдат, зато нормальний волонтер. От тобі список, їдь і добувай те, з чим нам буде краще захищати нашу батьківщину.
Фантастика, Боже, ви розповідаєте такі речі і...
А я вам ще покажу ці обличчя російського світу. І ще раз кажу, що там просто-напросто нічого людянського немає. Причому саме цікаве, мені доводилось спілкуватися з узбеками, з словаками, Шрі-Ланка, Сьєрра-Леоне, Сомалі. Тобто вони гребуть вже всіх, кого тільки можуть. І більшості в них, я, може, казав про це чи ні, з підписання контракту до того моменту, коли вони попадають в полон, проходить не більше місяця, три-чотири тижні. Тобто це перший, може, другий бій. А не так давно я заїжджаю до хлопців, виводять повністю синього, я кажу, я що, коли в полон брали, так такий він, а це суцільна гематома. Він каже, ні, це вони свої його били так, щоб він йшов туди. І коли я запитав, а чому ти не вбіг, там, не пробіжав, здався, нічого не зробив, він каже, ну, а як я можу, ви що, вони ж мене там будуть бити, будуть вбивати. Тобто вони йдуть нас вбивати для того, щоб, ну, там в них дуже великий страх. І коли багато людей наших бачать ролики, ці, як вони собі вкорочують віку, а Маріс Балодіс, ще один герой, недавно ми знімали, п'ята штурмова, медик, каже, що ми а, веземо а, лікувати Цього росіянина, полоненого, починаємо там щось робити, в нього очі зав'язані, він розуміє, що десь він знаходиться, і він кричить: не вбивайте мене, не ріжте мене на органи, там все. Пропаганда настільки там витримана, з кожного утюга, з кожного фена доноситься, що їм потрібно знищити в Україні, що вони з такими думками йдуть. Знаєте, один з цих ідейних людей, з якими я спілкувався, офіцер, ну, дійсно він там пішов, дуже е, така освічена людина в плані е, навчання, в плані там, education, да? Але е, <laughs> не, не, не дуже розуміла ситуацію. Книжки такі цитував, яких я в житті не чув. І він сказав страшну річ для мене. В Росії так пропаганда налаштована, що вони, вони впевнені, що вони ще не починали. І після того я застиг як стовп, тому що вони дійсно чомусь вірять, що вони ще не починали. І все, боюсь сказати, ще в нас попереду.
Фантастика, це просто, просто кров стине в жилах від того всього. І знаєте, коли дійсно дивишся в Ютубі, наприклад, різноманітні там відео з розмовами з цими орками полоненими, і ти навіть, ну, не віриш в те, що це насправді. Тобто ти не віриш в те, що людина може дійсно так думати, так, ну, такий світогляд може бути жахливий. Тобто ми прийшли вас рятувати, причому паралельно ми вас вб'ємо, знищимо, зґвалтуємо, але зато буде руський мір. Ну, ну, тобто інколи ви на нас напали, кричать, хоча ми воюємо на вашій землі. Ну, інколи нескладувані речі.
Іван, біль, більшість з них практично ідейних немає, йдуть чи за гроші, чи з почуття помсти, як цей же ідейний сказав, вже ніхто не пам'ятає, з чого все почалося. Йдуть тому, що вбили Ваську, Машку, Ната, там, Петьку, там ще когось, і вони йдуть мститися. А що, коли вони йдуть мститися, вони йдуть не просто йти вбивати, а катувати. І от е, той же самий Маріс Болодіс, коли вони казали, там операцію робили, каже, ми ж не такі, як ви, ми ж цього не робимо, нам цього не потрібно, ми захищаємо свою землю. Це каже латвієць, який приїхав, вивчив українську мову і каже, я хочу залишитися після війни в Україні, тому що тут дуже класні душевні люди.
Вчора, я навіть доповню вас, вчора записували інтерв'ю, яке ще не вийшло у нас на радіо з військовим, який тут проходить реабілітацію, і він був в полоні російському, у нього стріляли, <clears throat> в нього п'ять разів влучили з автомату, і він зазнав травм, і три місяці він був у полоні, і він каже, ну подивіться на тих, хто повертається з полону, на москалів, які з українського полону повертаються, каже, відгодовані, як хряки. Ну, все, все нормально у них, насправді, все добре.
Так.
А каже, подивіться на, на українців.
Їм навіть олів'є не вистачає, вони жалкуються.
Так.
Але, знаєте, цінність цього матеріалу, мабуть, така, що ми з ними спілкуємося не в СІЗО, як інші, а на лінії фронту практично. І там вже не до того, щоб Петляти якось щось там казати. Вони там живі в тому сенсі, що нагадують худобу якась, яка боїться, все каже відверто, і ти розумієш, що це якась, це якийсь мрак і це якась орда.
Ну, а от ви кажете, що ви говорили з таким орком, який вбивав десятки українців.
Так.
Як стримались? Тому що я пам'ятаю, наприклад, коли Мосад зловив Ейхмана, фашиста, і його мали судити, то в Ейхмана була суперохорона для того, щоб його євреї самі не роздерли, тому що він був винен у смерті шести мільйонів євреїв. От скажіть, на лінії фронту ви сидите, чуєте від орка слово, ну, плюс-мінус, ну, я це умовно, я умовно, умовно, плюс-мінус.
Ну, не на лінії п'ять, сім, десять кілометрів, це далеко від лінії фронту, так.
І чуєте від орка, що він вбив вісімдесят дві людини. Як стримати себе від е, гріха?
Знаєте, у хлопців я бачив, бачив таке полум'я в очах, якого ніколи не почував. Я розумів, що хтось повинен бути з свіжою головою. Одна фраза – це твоя робота. Твоя робота максимально задокументувати те, що вони роблять. Все. Куди воно там піде? В Гаагу, чи в український суд, чи якось воно там буде. Це, мабуть, інша історія. Але зараз, в той момент, тобі потрібно, коли він потік, брати більшість інформації, яка є, щоб не зупинявся, щоб розказував все спочатку і до кінця.
Я вам дякую, і, можливо, у нас час обмежений. Ви як волонтер, ви приїхали в Чикаго. Скажіть в двох словах, як може українське ком'юніті в Чикаго допомогти вам як волонтеру, чи, можливо, десь можна з вами перетнутися, якось допомогти, заволонтерити, задонатити? Розкажіть, будь ласка.
Задоволення Homes for Ukraine, наші друзі, які допомагають. До речі, дві автівки, одна в ес ес о, нам зараз потрібно купити, друга пікап, саме для тих хлопців, які таких покидьків ганяються за ними, ловлять, полонують і потім а, з ними працюють для того, щоб вивезти їм. Саме цим хлопцям повинні дістати ми десь дві машини. Тому якщо є можливість, Балака Ігор в Фейсбуці, чи Homes for Ukraine, чи програма «Побалакаємо», будь ласка, якщо хтось хоче допомогти боротися з такими людожерами, ми будемо дуже вдячні.
Дякую вам. Дякую, що ви до нас завітали в ефір. Нагадаю, що у нас в гостях Ігор Балака, волонтер, майбутній мільярдер.
Ні-ні-ні.
<laughs> Я жартую, насправді це я цитую месників, але волонтер і хороша людина, яка допомагає, допомагає військовим.
Зна- знаєте, я два роки Ну, перед самою більш великою війною думав, що я через два роки піду на пенсію. Але тепер розумію, що є дві задачі. Перша – перемогти, а друга – відбудувати те, що ми втрачаємо. Щоб Україна розквітала і наші міста були і села такими ж красивими, такими ж класними, як були й до Великої війни.
Дякую вам, дякую за цю розмову відверту. І я дуже надіюся, що, приїхавши сюди в Чикаго, ви доб'єтеся усіх своїх волонтерських цілей, що ви закупите автомобілі і наше ком'юніті, чи діаспора, хто як каже, відгукнеться на ваш заклик, на ваш заклик і допоможе, і ви навіть перевершите в кількості там матеріальної чи фінансової допомоги для наших військових, аніж ви очікуєте. Я дуже надіюся, що наше це ком'юніті тут не зганьбиться і буде допомагати Збройним силам України.
Дякую, Івана, за те, що ви постійно підіймаєте цю тему, тому що для когось війна, війна вже закінчилася, але вона в будь-який момент може прийти до будь-якого в дом. Тому що в цих нелюдів нема ніяких гальм. Тому дуже вдячний, респект та повага, що ви підіймаєте цю тематику.
Дякую. Будете ще в Чикаго, обов'язково приходьте.
Ви як в радянському фільмі, будете у нас на Колимі, заходіть. З задоволенням, дуже вам вдячний. І ще раз кажу, без наших американських друзів, я завжди казав, зустрічаючись з сенаторами, конгресменами, з представниками різних а, гілок а, і української ком'юніті, і американцями, кажу, що без допомоги штатів ми, мабуть, вже програли війну.
Дякую вам, ми виграємо.
Обов'язково всі віримо в перемогу.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.